Я вчора все-таки посолила два бутля огірочків. Ось, бачите. Всі приправи, солі 100 грам. 100 грам на бутиль. Це бутиль трьохлітровий, бо може так не зрозуміло. На 3-літровий бутиль, на 3-літрову банку 100 грамів солі. Зважила. У мене є і стаканчик, зараз покажу. Ось такий стаканчик 100-грамовий. І отак чуть-чуть нижче оцеї рисочки. Отак, от. Отак десь. Це старий-старий стакан. От. І ще й додала по столовій ложці сухої гірчиці. Оце так посолила. Ну що, треба солити те, що є. Ще мене ось робота чекає. Кабачки. Так, а зараз Сережі приготую лаваш, посмажу в яйцях, а собі зроблю млинець із фаршиком. ПП млинець. Так, готую. У фарш додала цибульку, перчик, сіль. Зроблю кляр, яйця і перчик, і сіль. Так, раз, два, чотири яйця, значить 4 ложки. Три, щоб було пухкіше. Чотири. Так. Вмикаю сковорідку.
Так, оце собі готую сніданок. Вилила яйця ті, що робила кляр. І отак фарш. Та й все. Це буде такий в мене білковий сніданок. Холодчик Сережі кипить. На роботу. Будемо закривати. Всім привіт. Глажу. 3 дня стирала, тепер буду гладити. Не знаю скільки.
Так, ой, 12:20. Зробила собі каву, поки прохолоне праска. Потім долю води та буду далі прасувати. Кава без нічого. Просто кава. О, ну, сьогодні не так жарко на вулиці, як вчора. Вчора було взагалі. Сережі наче трошки легше. Трошки, трошки, ну, сильно слабкість. Це таке. В лікарню він не хоче, ну так як я. У нього грип. Грип не лікується в лікарні. Поки вірус сам там не пропаде в організмі. Поки організм його не переборить, ну, антибіотик п'є, сорцев п'є. Ну, нічого, пройде. Варю холодець, прасую, потім займусь кабачками. Ну, не знаю, ні, мабуть, не сьогодні. Сьогодні ж холодець буде. Будемо ще ставити цей, стерилізувати. Холодець буде готовий о 14 годині. Зараз 12:20. Сніданок вам показала. Ну, не показувала, як я снідаю, бо там уже деякі недовольні. Недовольних я блокірую. Не хочете самі пролистувати, я вас сама блокую. Нема що знімати, тільки їсть. Кому не подобається, дівчата, не заходьте і не дивіться. Пролиснули та й далі, ну що, багато каналів, дивіться, що хочете. Не треба мені виказувати тут своє недовольствие.
Та й таке. Ох. Вчора то що огірки поквасила ще увечері, бо будемо квасити те, що є. Сьогодні, ні, не сьогодні, опять кажу. Кабачки будуть стояти до завтра. Бо плита буде зайнята. Ніяк я не зможу. Ніяк. Ну нічого, нічого їм не буде. Може, їх в погріб занести. Треба, зараз занесу в погріб та і все. А завтра достану. Ще зроблю ікри. Я ж кажу, буду робити те, що є. Та й таке. Прасую, бо Сережі треба, щоб все було поглажене, що ж встав в машині, взяв з полочки та й одягнув. Не будеш там ходити неглажений, такий пом'ятий, як хто зна що. Да. Сьогодні у нас 10 липня. Сьогодні моїй мамі було б 81 рік. Я вже й плакала зранку. Да. Це її немає вже рік і 20 днів. Ну, щось вона мені оце недавно приснилось. Ну так, щось мельком. Не сниться, ні. Та воно й не треба. Букет чхає. Все відкрите, двері відкриті. Да, сильно, сильно жарко, сильно.
Це ми в минулому році їздили на море в цей час. Саме тільки на море, звісно. Нема як. Нема як. Так, ну все, не знаю. Може, взагалі нічого не знімати, напишіть мені в цей час, от поки Сережа вдома, поки хворий, я не можу ні зарядку робити, нічого. Вранці я не можу ходити в 5 часов, схватитися і бігти. Як мені деякі пишуть, 5, іди зранку, не жарко. Там комарі, там мене щось обкусає, і так обкушена вся. Поки що так. Напишіть мені, знімати вам що чи ні. Може, і не треба, може, треба зробити перерву, може, вже я вам набридла, це таке. Я не то, що щоб ви мене упрашували, ні, просто питаю, може, і не знімати поки нічого. Може, якусь перерву зробити, може, місяць перерву. Я вже так думала, зробити місяць перерви на оцей час. Напишіть мені. Я не ображусь, якщо ви напишете. Зроби перерву. Та і все. Та і все. Давайте. Так, довжина, довжина. 73. Ширина. 53. Плечі. 51. Тут ширина 53.
Все. Так, все. Готова одежа і постіль готова. Все. Все готове. Так, дівчатка, буду вечерять. Буду вечеряти, а це вже і все. Сьогодні цілий день, цілий день мокра, мокра. Тече прямо. Нашу цілий день на кухні зварила холодець, розлила в баночки, закрутила. Сережа поставив каструлю, касету та й від моменту закипання 4 години та і все. Фу, так, я вже їсти хочу. Ну, тож поїла вранці білкову їжу, та й не хотілося, бачите як. Я їла омлет із фаршем. Та й добре. Так що, дівчатка, якось так. То пише одна, Знімайте, знайдіть зарядку на українській мові. Досить себе почувати меншовартісними. Ну, таке, дівчата. Не подобається, не дивіться. Мені подобається ця зарядка, тому що там такі вправи, як для нас, для жінок уже у віці. Аніту Луценко я вмикала скільки разів. В неї дуже інтенсивні такі заняття і тяжко. Мені тяжко. Що я? Я роблю те, що мені підходить. Як мені писали, не жалій себе. А хто мене пожаліє, як не я сама себе? Вранці я зараз ходити не буду на зарядку, тому що в мене вдома зараз хватає роботи. Та й там кусають якісь комашня. Завжди приходиш покусяна. От. Ну, коротше. Коротше. Все, на сьогодні все. Дякую, що ви мене дивились, що ви мене дивитесь, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Навіть за сьогодні і за вчора підписалося 10 чоловік. Дякую вам, заходьте. На своєму каналі я показую своє життя, просто своє життя рядової українки. Життя українки, яка вже у віці, можна сказати. Та й все. У поважному, да? Не знаю, це, мабуть, ну да, це поважний вік, а 70 це вже похилий вік. Да, сьогодні я дозвонилася до свого юриста. Призначив він мені в понеділок. В понеділок на 9 годин. Буду добиватися я все ж таки. Я все ж таки буду добиватися, щоб мені виплатили пенсію. Чому я повинна чекати ще, як у мене хватає років? От тобі підприємницька діяльність.
Дала про себе знати. Ну, все, дівчатка, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе зараз. Ходить всяка зараза. Вірус ходить. Ну, коротше, і не тільки вірус, і війна. Все, до побачення, до завтра. Бережіть себе.